Всім привіт, друзі! Всім гарного перегляду, вітанечко! Ми сьогодні будемо з вами розглядати гарний бій, який ми зіграли на мапі Оверлорд, і ми граємо на Леопарді першому. Дякую величезне Василіусу за замовлення цього танка, і ми сьогодні вирішили випустити цей гарний реплейчик в ефір. Ми граємо на такій комплектації, як трофейна вентиляція, трофейний стабілізатор та трофейний досилач. Плюс використовуємо настанову на трофейний досилач, щоб ми швидше перезаряджалися. Використовуємо тридцять п'ять підкалібрів з простих стандартних, двадцять п'ять золотих підкалібрів, так, і п'ять фугасів носимо з собою. Маємо великий боєкомплект, можемо собі дозволити, друзі. Також використовуємо велику аптечку, великий ремкомплект і сюди ставимо, звичайно ж, шоколадку, щоб покращити всі свої характеристики. Тож, ми їдемо на стандартну позицію на центр і будемо зараз тут старатися вицілити супротивників, які помиляються, та їх знищувати. До речі, ці гроші, п'ятсот гривень, які Василю задонатив, пішли на Збройні Сили України, та ми ці гроші перекинули на запчастинки до Збройних сил України. Друзі, я працюю сам в автобізнесі, можна так сказати, продаю автозапчастини, і до мене звертаються, часто звертаються військові, щоб допомогти їм, можливо, щось безкоштовно надати або інше. Ми компанію продаємо по собівартості, тобто по чому беремо, по тому і продаємо, тобто якось так. Але, друзі, ви також можете приєднатися до цього, якщо військовий до мене звернеться з допомогою, я зможу йому віддати запчастинки безкоштовно. Вертаємося до бою, ми заїхали на центр, бачимо, що Яга Є сто підставилася, ми дали їй одні, один постріл нормально в бортик і світимо, бачимо, що вже є триста засвіту. Артилерія я кидаю сюди, до речі, дві артилерії в бою є, і вони дуже сильно фокусять, дуже сильно фокусять. Все ж таки, Яга знову ж таки помилилася, і ми все ж таки добираємо її. Вона поїхала не туди, куди потрібно, реально, не туди. І ми тут стараємося роздамажувати всіх супротивників, які є. До речі, граємо з десятками на Оверлорді, і є дві артилерії. Ну, реально, дві артилерії в бою — це трошечки душно. Реально, трошечки душно. Якщо б була б одна, це було б добре. Також на рахунок бою дивимося, що знизу є дуже багато важких танків. Та СТшки продавили уже нульову лінію, бо бачу, що вже хтось заїхав туди в джей нуль квадрат. І там можуть бути непереливки наших союзничків. Тож мені певно, що треба буде їхати туди та допомагати їм. І я все ж таки тут з Йохом, Йохом бадаюся. Він, він не знаю, він каже, чувач, що я тут роблю, їдь геть звідси. Ну, але така ця, Ми не поїдемо, допоки наші супротивники там ще тримають фланг. Але бачимо, що ТВПшка вже отримує свої перші шотики, і він лишається пів хп. Пів хп в нього лишається тільки. І ми їдемо туди, щоб допомогти вбивати цього Паттона. Тож, Паттон виїхав, підставляється, ми йому даємо перший постріл, на жаль, не попадаємо по ньому. І ми зараз будемо старатися його роздамажувати. Під'їжджає ближче, даємо йому бортик, він не попадає, триста сімдесят сім демеджу пройшло, супер. Зверху бачимо, що ще сто двадцять перший китаєць також підлізає і хоче тут е, мене світити та дамажити. Ну і що? Перестрілка моя з Паттоном мені дуже сподобалася, реально те, що зараз буде відбуватися. Ми йому вицілюємо лючок, даємо йому постріл, а Паттон бере, стріляє по мені, не попадає. Другий постріл стріляю, також не попадає по ньому по лючку, і я починаю тут пушити в нього. Пушити в нього. Беремо, вицілюємо його, він, бачите, він підставляється, хоче дати мені постріл. Я вицілюю йому все ж таки лючок, він мені не попадає кумуля... як то кажеться, кумулятивом, так. Я тут на відкатці мав би його вбивати, чомусь поїхав все ж таки назад і його не вбив. <laughs> Реально, <laughs> перестрілка двох, двох раків. <laughs> Я жартую. Один не попадає, а один не пробиває. Якось так, друзі. Дивіться, яке е, Паттон чотири рази стрельнув і чотири рази не попав по мені. Тут в мене почалися якісь невеличкі фрізи, лаги. Я не встиг е, стрельнути по сто двадцять першому. І їдемо ми тепер пропушимо його. І бачите, якісь мік- мікрофрізи тут пішли. Тут не бачиться нормально, як я цілився. Тобто трошечки якось так е, картинка плаває. Ну кажу, не знаю чому так, але чомусь в той час почало фрізити. І е, тут також, рахуючи сто двадцять першим, тут я мав його вбивати цим пострілом попереднім, але знову ж таки трошечки зафрізило, і я стріляю йому у спину ще раз, бо він на катку стояв набагато довше. І артилерія дала мені також один постріл. По е, супротивниках лишилося нас тільки, тільки п'ятеро супротивників. Це в нас є три ПТХ і дві арти. І я їду вперед, щоб, можливо, ще когось надамажити. Тут зустрічаємо Є третього, автоприціл, постріл, і починаємо його вбивати. Бачимо, де, де є шкода приблизно. І е, тільки одне, де наш об'єкт два шість вісім. Ми поки що не знаємо, де він є. І вбиваємо Є третього. Тим часом артилерія дуже гарно взяла і промазала. Тут е, підставляється СТРВшка, подивіться, як мені. Я також отримую від неї постріл. Ми маємо вже чотири тисячі фрага, чотири тисячі демеджу, чотири фрага. І ми їдемо до неї, щоб її вбити. Також не знаємо, де об'єкт два шість вісім. Я не розумію, де він є.
Де він бере і ховається. Тим часом артилерія добирає С Т Р В, і ми їдемо шукати, їдемо шукати об'єкт два шість вісім. Де він є? Я думаю, де він є? Не знаю, ми вже всюди, просто всю карту об'їхали, а її немає. І я вирішую поїхати туди, там, де наша артилерія є. Можливо, він десь там. Можливо, так. Е, тим часом у нас є сумарки шість тисяч, тобто сумарки демеджу та насвіту. І ми, ми е, прийняли взводик від шістдесят Т П, і ми маємо тепер медальку, а це медалька е, брати по зброї. Тобто маємо три фраги і ми вижили. Бачимо, що об'єкт два шість вісім просто їде на ту позицію на низ. Я розумію, що я перший буду на, на відстрілі цього об'єкта. Я вирішую тут все ж таки не їхати до нього скоротити, бо він засвічується внизу. І я, яга, Єсота, тут промазує по ньому. Я не знаю, куди вона стрельнула, так? І я просто лечу на повному ході, даю йому перший постріл, другий постріл я хочу дати в каток, але тим часом грилька, грилька поставив його на каток, я йому дав постріл один в задній каточок і другий постріл також через каточок дали йому. І ми в цьому бою маємо такі результати, друзі, як майстер і дуже багато демеджу. Йдемо дивитися на результати даного бою, друзі. Погнали. Результати даного бою. Це є майстер, е, брати по зброї. Ми взяли, настріляли п'ять тисяч триста шістдесят один демедж, чотири фрази зробили та дві тисячі триста п'ятдесят чотири насвітили. Також танканули тисячу сто сімдесят від Паттона. Такий бій вийшов, друзі. Також реалізація моя була тисяча двісті п'ятдесят чотири вільного досвіду, а також двадцять три постріли зробив, вісімнадцять влучань та п'ятнадцять пробиттів. Плюс, ну, двадцять дві тисячі це таке нафармили, це суто за танковий прайм. Ось такий бій вийшов. Дякую величезне Василію за донатик на Збройні Сили України. І підтримайте мене, будь ласка, вподобайку, також підписочкою на канал. І тут буде багато гарного українського контенту по World of Tanks. Всім дякую за перегляд, всім бувайте, друзі.